Мальовнича природа Прикарпаття, гостинність місцевих жителів і насичений розвагами відпочинок. Обдаровані діти з Кривого Рогу повернулися з міста Яремче. Переможці міських шкільних олімпіад відпочивали в санаторії «Прикарпатський».
Більше всього мені сподобалась екскурсія на Буковель, тому що я побачив е, краєвиди, які я більше ніколи не забуду. Е, Та е, ще мені по- сподобалось похід на е, водоспад Гук, тому що він теж був дуже гарний.
Перший раз була в санаторії, перший раз була в Яремче, в Буковелі. Ну, мені подарувало дуже багато емоцій, вражень. Я, ну, неймовірно вдячна за це, тому що багато нового опиту, багато нових емоцій, нових знайомств. І природа, коли ти виходиш просто на вулицю і бачиш гори, відчуваєш свіже повітря, ну то, звісно, це неймовірно. Це і для здоров'я, і для, і, ну, і естетичне задоволення, звісно.
Мені дуже сподобалося сам факт того, що це гори. Там, ну, мені дуже подобаються гори. Там дуже чистий, е, дуже чисте повітря.
Насправді, так, ми відпочили від того, що ми не чули тривог. Ми були подалі від новин, але ми весь час е, маємо якби зв'язок з батьками, з е, людьми, які в Кривому Розі, то ми контролювали ситуацію як і з тривогами, так і з прильотами. Ми потрапили в момент, коли були, ну, ракетний обстріл Кривого Рогу, то, ну, звісно, ми дуже переживали.
Про безкоштовний відпочинок дітей в санаторії «Прикарпатський» подбала Рада оборони міста. Проєкт оздоровлення юних криворіжців на санаторно-курортній базі Заходу України реалізується вже два роки.
Завдяки голові Ради оборони міста ми зробили запит на існуючий в місті Прикарпатський санаторій. Він спеціалізований санаторій, який надає можливість перебувати дітям в дуже таких цікавих кліматичних умовах. Для нас це теж дуже важливо, тому що місто має певні свої особливості, але це місто безпечне з першого дня війни, і воно таким залишається і на даний час. Ми вперше надали можливість відпочити дітям, переможцям шкільних та міських олімпіад. Це діти, які дійсно дуже важко працювали, і їх відпочинок він ще співпав з можливістю відпочити в канікулярний час. Це спільний проєкт Департаменту освіти і науки, це спільний проєкт управління охорони здоров'я.
Педагоги кажуть, поїздка видалась дуже цікавою. В нинішніх умовах для дітей це такий потрібний відпочинок і ментальне відновлення.
У нас було дуже багато екскурсій, виходів, виїздів. У нас був басейн. Ну, тобто ми відпочивали на повну.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.